Вбий в собі осінь, вбий в собі осінь.
Вбий в собі осінь.
Розіпни свій листопад. В когось падає листя, а в тебе каменепад. Зруйнуй сірість, перебудуй своє місто, фарби візьми кольорові, хай буде барвисто. Твори свій простір, ділися із іншим собою. Це життя не таке вже паскудне. Поділися грою. Створюйте команди, розбивайтесь на пари, йдіть до мети, до неба крізь хмари. Вони міняються. Одна чорна, а інша біла. Немов зебра, яка під машиною вціліла. Вір в казку і роби, щоб не бути як Іван-дурак. Хоча йому часто щастило. Отак. Не створюй собі кумирів, які б вони не були. Ти кращий за них. Підіймися і йди. Йди тільки вперед. Головою не крути. Життя покаже, чи добрі мости. Неможливо сказати все те, що хотів. Та вірити хочу, ти мене зрозумів. Прийми себе таким, яким справді є ти. Хай ворони каркають, ти ж бо лети.